Друзі, всім привіт! Ми раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні огляд та такий невеличкий тест цього прекрасного апарату. Це квадроцикл з повним приводом від компанії Forte, модель A T V триста. Даний квадроцикл у нас йде з постійним повним приводом, він не відключається. Як ви бачите, це вантажний квадроцикл і двигун тут реально стоїть дуже крутий. Чому? Тому що на триста кубічних сантиметрів з рідинним охолодженням він дуже потужний, має балансувальний вал, повноцінну помпу, все тут, що потрібно, є. Стоїть на демпферах, тобто на гумових подушках між рамою і кріпленням самого двигуна. Зменшує вібрацію при навантаженні, все таке інше. Працює реально дуже класно і витягує не менш класно. У нас тут п'ять механічних передач, всі вмикаються по кругу, тобто перша, друга, третя, четверта, п'ята. Є реверс, тобто реверсивна коробка. Сюди перемикаємо, їдемо назад, супроводжується сигналом, сюди вмикаємо, їдемо вперед. І також у нас є повишений та понижений ряд, а він <laughs> тут дуже сильно потрібний. Е, так, щодо кузова. Кузов у нас е, розміром, зараз ви бачите в себе на екрані. Відкидні борти, е, кузов сам підіймається. В нас ось тут розблокування самого кузова, тобто лізти під сам кузов не потрібно. Розблокували і можемо вже його легесенько підняти. Зараз квадроцикл максимально грязний, максимально в піску. Все через те, що ми його трішечки е, іспитали, так сказати. У нас є тут прекрасна галявина, прекрасний рівчак, дуже крутий підйом, нахил приблизно сімдесят градусів. Е, і, але це ще не все, тому що поверхня сама така бугриста, е, там ніхто її не викатував, <laughs> тому, тому е, дуже, дуже складно було. І пісок при тому. Отже, в нас тут стоять шестилистові ресори по дві сторони. В нас повноцінний е, задній міст з карданом. І також попереду ще один повноцінний міст з приводами, незалежною підвіскою попереду. Все як має бути, друзі. І що сказати, квадроцикл реально витягує досить добре. По навантаженості на нього по паспорту вісімсот кілограмів, але е, вже наші клієнти навантажували його тоною. На пониженій передачі він це робить абсолютно легко. Колеса в нас тому дуже сильно сприяють, вони в нас восьмі чи десяті?
Десяті. Вони в нас тут десяті, заднє буде ширше, переднє трішечки е- вужче. Отже, друзі, погнали дивитися, як ми його тестували.
Що?
Боєприпасів ніде не було.
А ми їдемо це в поля, непонятно, що тут валяється. Куди воно то лізе? Технологія. Ну, кстати, получается, да. Что же делать, что же делать?
Блять, перевертаюсь реально. Коротше, що, е- з'їжджаємо. Е- в якийсь момент поняли, що квадроцикл перекидається. Чого? Того, що я треба було взяти трішки в сторону. Але він тепер застряв на одному місці. Тобто, а хоча, наче щось і відбувається. триста кубів. Так, ладно. Зараз спробую виїхати вперед чуть-чуть. Ну, у нас тут повний привід, має все спрацювати. Ще й переключу на понижений. Ой, бля. Так, наче переключив. Угу. Понятненько. Так, ну щось пішло трохи. І сів. Ха. А? Та щас. Ні, сів. Сів, задні колеса грибуть, а переднє застряло. І вивернути його невозможно. Так, ладно. Ладно, трошки досадно.
Угу. Ладно, назад. Так. Ух ти ж. Получається, получається у нас така тема, що не хватає йому зацепа. Треба більше на цю сторону. Так, перша передача. Оп! І що? І виїхали трохи. Все. Діло буде. Ну що, будемо зараз пробувати на пониженій першій передачі виїжджати на цю історію. Не так то просто. Відключається чогось чи... Угу. Щось підхопило.
Footsteps heavy on broken glass. Every step a question mark. Searching for a shadow pass. Why is it always so damn dark? Footsteps heavy on broken glass. Every step a question mark. Searching for a shadow pass. Searching for a shadow pass.
І
Why is it always so damn dark? Why is it always so damn dark? Hands reach out but they can't hold. Cold and empty, growing old. Every shadow pass. Searching for a Falling into nothing, the void calls my name. Gravity pulling, pulling.
Ось що означає повний привод. От так-то. Попереду у нас, до речі, дискові гідравлічні гальма, а позаду класичні барабані. Але тільки що, коли ми катались, я пробував гальмувати і самими передніми гальмами, і задніми. Тобто, коли в момент, коли він вже летить із цього обриву, витискаєш на гальма, стає як вкопаний, тримає дуже добре. При навантаженні також з цим проблем ніяких не буде. Є в нас стояночні гальма додатково, ручничок, як на задні гальма, так і на передні, але на передніх тут малесеньким важелем це все регулюється. У нас карбюраторна система, тому підсос виведений на кермо, цифрова приборка, світло галогенне, але в принципі дорогу перед вами освітить. Це не той квадроцикл, на якому ви будете розсікати по трасам. Це чисто така робоча конячка, яка справляється із своєю справою дуже і дуже добре. До речі, є ю ес бі-шка, яка показує ще й вольтаж. Тому, народ, якщо цікавить, можете переходити за посиланням, що вказане під цим відео, там буде вся актуальна на нього інформація та вартість на той день, коли ви переглядаєте. І я, а я вам дякую за перегляд цього відео. Обов'язково ставте ваші коментарі та пишіть лайки, і підписуйтесь на наш канал, та пишіть, що ви ще хотіли б побачити або затестувати на нашому каналі. Будемо дивитись, будемо дослухуватись та е, реалізовувати ваші бурні фантазії. Дякую вам та до нової зустрічі. Па-па!